Інтернет-маркетинг та інтернет-банкінг. Системи електронного урядування. Давайте розглянемо поняття інтернет-маркетингу. Що ж це таке? Інтернет-маркетинг англійською інтернет-маркетинг – практика використання всіх аспектів традиційного маркетингу в інтернеті з метою продажу продукту або надання послуг і керування взаємовідносинами з покупцями. Отже, мета будь-якого маркетингу одна – збільшити прибуток бізнесу. Інтернет-маркетинг складається з 6 категорій. Перша категорія – пошуковий маркетинг. Друга категорія – просування в соціальних мережах. Третя категорія – директ або прямий маркетинг. Четверта категорія – PR – зв'язки з громадськістю. П'ята категорія – відеомаркетинг. І остання категорія – веб-аналітика. Всі види інтернет-маркетингу мають свої окремі власні цілі, методи та принципи роботи, але в підсумку кінцева ціль у них одна – підняти бізнес на новий рівень та підвищити прибуток від цього бізнесу. Хочеться підкреслити, що інтернет-маркетинг в усій своїй красі доступний як для великого, так і для малого бізнесу, і взагалі для однієї окремої людини. Тепер познайомимося з поняттям інтернет-банкінгу. Інтернет-банкінг англійською онлайн-банкінг або онлайн-банкінг Один із видів дистанційного банківського обслуговування, засобами якого доступ до рахунків та операцій за рахунками клієнтів забезпечується у будь-який час із будь-якого комп'ютера в будь-якій точці земної кулі, саме через інтернет. Відповідно до зарубіжної та вітчизняної практики до інтернет-банкінгу належать: перше – управління рахунками, тобто виписки, перекази тощо. Друге – відкриття депозитів, здійснення валютних операцій. Третє – здійснення платіжних операцій. Це і перекази коштів, і оплата рахунків за товарами, і комунальні платежі тощо. І останнє – обмін фінансовими документами. Конфіденційних даних, що було передано по каналах інтернет-банкінгу, гарантується завдяки використання при обміні інформацією сертифікованих засобів криптографічного захисту, механізму автентифікації клієнтів, електронних підписів, а також постійному контролю за цілісністю інформації. Технологія інтернет-банкінгу походить з технології дистанційного банківського обслуговування. Home banking – це домашній банкінг, або remote banking, тобто віддалений банкінг. У процесі еволюції цей вид послуг суттєво розвивався. На сьогоднішній день є такі різновиди віддаленого банкінгу. Перший – телефонний, telephone banking. Другий – комп'ютерний, ПК-банкінг, відеобанкінг, video banking, інтернет-банкінг, internet banking.
Цікаво знати, що технологія Home Banking була розроблена ще на початку 80-х років минулого століття, коли банки Західної Європи розпочали активну конкуренцію за залучення нових клієнтів. А перший у світі банк, що почав обслуговування клієнтів лише в мережі інтернет, з'явився 18 жовтня 1995 року у Сполучених Штатах Америки. Ера інтернет-банкінгу розпочалася зі створення Security First Network Bank. За перші півтори року існування середньомісячний приріст капіталу банку становив 20%. Активи збільшилися цього банку до 40 мільйонів доларів США, а кількість клієнтських рахунків зросла до 10 тисяч. А тепер познайомимося з системою електронного урядування. Електронне урядування – форма організації державного управління, яка сприяє підвищенню ефективності, відкритості та прозорості діяльності органів державної влади й органів місцевого самоврядування з використанням інформаційно-комунікаційних технологій для формування держави нового типу, орієнтованої на задоволення потреб громадян. Основними завданнями електронного урядування є, по-перше, забезпечення прав громадян на доступ до всіх видів відкритої державної інформації, що має індивідуальну та суспільну значущість. По-друге, залучення громадян до участі в державних справах. По-третє, удосконалення технології державного управління. І четверте, подолання інформаційної нерівності. Дякую вам за увагу!